Всім доброго дня. Сьогодні 17 жовтня 2024 року проводимо чергове засідання комісії з питань бюджету і фінансів Дубовецької сільської ради. В роботі комісії приймають участь секретар комісії Володимир Васильович Зіньковський, голова Богдан Гудзак і запрошені для участі в роботі комісії головний спеціаліст відділу фінансів Дубовецької сільської ради Ірина Любомирівна Хом'як. На розгляд сьогоднішньої комісії виноситься одне єдине питання про внесення змін до бюджету Дубовецької сільської територіальної громади на 2024 рік. По даному питанню буду доповідати, як завжди, Ірина Любомирівна, будь ласка, вам слово.
Так, у нас поступили листи розпорядників коштів, це відділу освіти та відділу культури, на основі яких ми пропонуємо внести зміни до бюджету Дубовецької сільської територіальної громади. Відділ освіти звернувся з питанням здійснити перерозподіл бюджетних призначень у зв'язку з підготовкою до опалювального сезону і закупівлею кам'яного вугілля. Відповідно до листа, яким відділ освіти звертається, пропонується внести зміни до бюджету, по дошкільних закладах зменшити бюджетні асигнування призначення за кодом 2210 і відповідно збільшити бюджетні призначення для шкіл на суму 410 тисяч для закупівлі кам'яного вугілля в даному випадку. Також звернувся відділ культури з метою за, що можна сказати, підготовкою до опалювального сезону, здійснити перерозподіл призначень в межах наданих їм коштів, а саме по будинках культури бюджет розвитку збільшити на суму 51 тисячу 380 гривень, зменшити видатки на відрядження по будинку на культури в 15 600, по оплаті послуг, проведення навчально-тренувальних зборів і змагань з олімпійських видів спорту, це їхня програма, також зменшити 20 тисяч і зменшити відповідно по функції 333 в сумі 15 тисяч 780, значить, проведення навчально-тренувальних зборів змагань з олімпійських видів спорту. Зазначені кошти пропонується спрямувати в сумі 51 380 на закупівлю калориферів для молодіжного центру «Крок за кроком», кабінету відділу культури і кабінету централізованої бухгалтерії. Ось такі зміни пропонується внести до бюджету Дубовецької територіальної громади.
У вас Все.
У мене все.
Дякую. Ну, Володимир Васильович, я думаю, що ці питання дуже актуальні, тим більше, що зима на носі. Єдине, що дуже погано у нашій сільській раді, в нашій громаді, що вугілля ми закуповуємо за півтора місяця до початку самої зими, я вже не кажу на терміни до початку опалювального сезону. У лютому, березні 2024 року всі точно знали, що 1 грудня по календарю має наступити зима. Точно так само і за калорифери, за закупку обігрівальних приладів. Питань більше, ніж є, але оскільки відтягувати тут нема як, я пропоную, щоб включили у перелік питань для розгляду на черговій сесії запропоновані зміни до бюджету Дубовецької сільської ради. У вас немає заперечень? Ви за.
Так.
Гудзак теж за. Дякуємо. Питання на сьогоднішню комісію розглянуте. За це дякую. На наступну комісію, яка відбудеться системно, вже по чітко визначеному графіку, Ірина Любомирівна, я би просив, щоб фінансовий відділ в деталях підготував питання про сплату громадянами Дубовецької сільської ради земельного податку. Для участі в роботі тої комісії, яка відбудеться в обов'язковому порядку, в організаційному плані нам треба буде запросити всіх старостів, тому що це виключно їхні питання. Будь ласка. І друге питання, яке ми точно розглянемо виконання доручення комісії по наповненню бюджету за результатами їхнього засідання, яке відбулося ще 2 місяці тому назад. Тут серйозні пункти, серйозні пропозиції. Їхня реалізація, їх втілення в життя, воно дало б суттєві поштовхи для наповнення бюджету сільської ради. Оці питання ми в деталях тоді розглянемо. Будь ласка, добре? На цьому робота комісії завершена. Всім дякую за участь у роботі комісії.